Мама, а хто це? Це ті, хто виїжджає, коли горить будинок.
Діти це рятувальники. Вони сміливо йдуть у вогонь і завжди допомагають людям.
Я теж хочу.
А можна мені помі...
А можна?
поміряти казку?
А мені можна повірити казку?
А ну покажи лайк Кірі чи не лайк Іван.
Мам, це що, поліція? Вони ловлять злочинців?
Так, дітки, вони дбають про те, щоб ми жили без страху.
Ківа, великі серйозні дядьки. Що вони роблять?
Діти, це нацгвардійці. Вони оберігають наші міста і боронять Україну.
І що не впаде? Мама, а хто охороняє наші кордони, щоб ніхто поганий не зайшов?
Це прикордонники.
Вони що, навіть на ночі сплять?
Ні, вони охороняють наші кордони і вдень, і вночі.
Мама, а чому цих поліцейських в соломах і масках? І чому у них така велика машина?
Це спецпризначенці Національної поліції. Вони затримують злочинців, беруть участь у складних операціях і готові завжди прийти на допомогу людям.
Ого! Мама, то що, всі вони разом наші захисники?
Так, мої любі, кожен із них наближає мир і захищає наше життя. Дякуємо усім захисникам та захисницям України.